Як приборкати пожежу, розрізнити вибухонебезпечні предмети, заміновані речі та що з ними робити у разі виявлення. Днями рятувальники ДСНС спільно з інспекторами відділу ювенальної превенції розповідали про це вихованцям Чернігівського центру соціально-психологічної реабілітації. На території області сапери й досі продовжують знешкоджувати боєприпаси. Відомо, що російські окупанти ховали вибухівку в дитячих іграшках, тому, наголошують рятувальники, важливо, аби діти були обережними. Також йшлося про пожежну безпеку.
Рятувальники в форматі діалогу доступно розповіли дітям про основні правила пожежної безпеки. Кожен бажаючий мав можливість самотужки ліквідувати умовну пожежу за допомогою вогнегасника. Також рятувальники за допомогою макетів навчили підростаюче покоління розрізняти вибухонебезпечні предмети та нагадали їм три основні ключові правила – це не підходь, не чіпай та телефонуй за номером 101 102.
Діти змогли відчути себе рятувальниками і посидіти за кермом аварійно-рятувального автомобіля, який використовують для оповіщення населення про небезпеку та під час надання першої медичної допомоги постраждалим у дорожньо-транспортних пригодах. Кінологи познайомили дітей зі своїми чотирилапами напарниками – вівчаркою Лапою та Зарою. Одна з них допомагає знаходити людей, котрі загубилися в лісі, інша – рятувати людей з-під завалів.
Ай, молодец, хорошо.